Прогноз погоди в Україні на суботу, 13 липня. Мене звати Українчик. Аномально високі температурні показники продовжать випробовувати нас на міцність. Як і раніше, найспекотніше буде у південному регіоні нашої країни. А от найнижча денна температура повітря очікується на сході, а не на півночі, як зазвичай. Короткочасні грозові дощі, можливо, у супроводі граду, синоптики прогнозують у 5 областях нашої країни. 13 липня очікується надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне 5 балів. Це дуже відчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких саме 5 областях варто чекати на дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у суботу, 13 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, 13 липня. Північ. У Чернігівській і Житомирській областях денна температура повітря коливатиметься від 34 до 36 градусів спеки, нічна плюс 24, плюс 21. На Сумщині в світлі години від плюс 33 до плюс 35 градусів, в темні плюс 23, плюс 21. На Київщині і в Києві в денний час плюс 35, плюс 37, в нічний від плюс 24 до плюс 22 градусів. В усіх областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний 3-8 метри за секунду.
Південь. В Одеській області вдень від плюс 37 до плюс 39 градусів, вночі плюс 24, плюс 22. В районі Бессарабії в денні години доби від 34 до 36 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 25, плюс 23. У Миколаївській і Херсонській областях синоптики прогнозують від 37 до 39 градусів спеки в світлі години, плюс 24, плюс 22 в темні. На Запоріжжі і в Криму денна температура повітря коливатиметься від 36 до 38 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 24, плюс 21. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Івано-Франківщині вдень плюс 34, плюс 36, вночі від 24 до 21 градусу вище за нуль. На Хмельниччині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 35 до 37 градусів жари, нічна плюс 24, плюс 21. На Закарпатті вдень плюс 35, плюс 37, вночі від 24 до 22 градусів тепла. Короткочасні грозові дощі, можливо з градом, варто чекати на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області. На Тернопільщині, Рівненщині і Хмельниччині мінлива хмарність і без опадів вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 34 до плюс 36 градусів, в нічні плюс 23, плюс 21. На Луганщині вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 20 до 18 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 31 до 33 градусів тепла, нічна плюс 21, плюс 19. В Маріуполі вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 25 до плюс 23 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України невелика хмарність і без опадів вітер північно-східний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду.
Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 36 до плюс 38 градусів, в нічні плюс 24, плюс 22. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 34, плюс 36, вночі від 25 до 23 градусів тепла. На Полтавщині і у Дніпропетровській області в денний час від 35 до 37 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 23, плюс 21. У Вінницькій області і на Черкащині вдень плюс 36, плюс 38, вночі плюс 24, плюс 22 градуси. В усіх частинах центрального регіону України невелика хмарність і без опадів вітер північно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. 13 липня очікується надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне аж 5 балів. Це дуже відчутний рівень. Будьте, будь ласка, обережні цього дня. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.